Країни Європи планують депортувати українців з Європи в Україну. Європейці побачили, яка Росія насправді коварна. У них же ж був там свій план, свій протокол в НАТО, як треба воювати, як там дрони треба знищувати і так далі. А потім вони побачили, що Росія безпринципіальна, безпощадна, що вони просто як варвари йдуть і нападають проти всіх законів а, війни і так далі. І вони зрозуміли, ми не готові всім НАТО до такого, до чого готова Україна. Україна набагато краще справляється з ворогом, ніж ми. В цій ситуації, що вони роблять? Давайте українців з Європи заберемо, нехай йдуть в Україну, підтримують там економіку і фронт. Це забезпечить нам в Європі більше часу для того, щоб підготуватися до нападу ворога, для того, щоб там підготувати стратегії боротьби з Б П Л А і так далі. І це не прикол. Звучить це дуже варварськи і дуже не по-чесному, але Європа отак переживає за себе. Да? Напевно, певні домовленості зі сторони з Україною їх в них є. Тому а, тут всі ті заяви, які були, вони звучали більше як пропаганда. Зараз це вже звучить більше як їх прагматичний якийсь расчёт, типу як свою країну спасати і як руками України просто кидають українців на м'ясо. Отака от історія, переживаючи за себе. Тому в цій всій ситуації, дай Боже, щоб це не сталося. Взагалі пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Дай Боже, щоб це все отак вони побалакали і їх там розуміли. Але зараз ми даємо українцям заробіток онлайн. Ми платимо українцям зарплати за розповсюдження українських європейських новин. Будь ласка, я вам безкоштовне навчання зараз даю. Ми набираємо в команду людей за посиланням в шапці профіля, телеграм-канал.